Закарпаття моє, Ужгород і ужгородці. До тридцять першої річниці незалежності України в Закарпатському обласному палаці дитячої та юнацької творчості презентували виставку робіт професійних художників, митців та креативної молоді.
Я просто, я просто вражена такою красотою. Мене запросив пан Юрій Дік, і я дуже рада, що я в цій атмосфері, в цій духовності і в цій прекрасній галереї картині. Це дуже чудово.
Наразі в нашому місті не так багато заходів відбувається цікавих, на жаль, в зв'язку з відомою ситуацією. І тому я рахую, що треба використовувати будь-яку можливість відвідувати виставки, якісь заходи цікаві.
Вони гарні. І тут одні роботи зліпки мого друга. Оце.
А що це таке? Розкажи.
Тут домик такий, просто він був глобус такий, і, і його вирізали, і тут так він зліпив тут таке мирне небо.
Картини, керамічні вироби, макети старовинних храмів, вишиті рушники та різноманітні витвори мистецтва презентували майстри, педагоги та вихованці гуртків «ПАДІЮНу», а також студенти Закарпатської академії мистецтв. Організували креативну виставку представники Закарпатського обласного палацу дитячої та юнацької творчості Юрій Дік та благодійний фонд «Мистецька співдружність сьогодні».
Роботи це в основному пленерні роботи художників України і Закарпаття. Я трошки знаю школу, я займаюся цими художниками професійно. І це Харківська школа, Київська школа, Дніпропетровська школа. Тобто кращі молоді художники нашої республіки і старше покоління теж є тут.
Ми, як позашкільний заклад, нас дуже важливо зараз патріотичне виховання дітей. І ми об'єднали зараз на цій виставці як професійних митців, професійних художників, так наших педагогів падіюнівських і так наші дитячі роботи. У нас є три направлення різних на цій виставці. Це художні роботи, це роботи керамічні і це роботи з нашої програми «Збережи скарби рідного краю». Все це ви можете побачити сьогодні на цій виставці. Це також доєднався до нас в цьому році, це наш колега Даніл Галкін, це переселенець міста Дніпра. Він робить такі дуже цікаві роботи, він малює вітражі, але в такій військовій тематиці, чорно-білій темі. Ви також можете їх побачити, представити, він розкаже більш подробніше про своє. Дуже цікаво, що на цій виставці можна побачити розмальовані казки. Це також наша акція.
Побачити творчі шедеври мають змогу всі охочі до двадцять шостого серпня у фоє Закарпатського обласного палацу дитячої та юнацької творчості.